Ес Бе У затримала п'ятдесятип'ятирічного жителя Тростянця, який передавав ворогу дані про місця базування українських військових.
Під час розвідувальної вилазки він намагався встановити точні координати військового об'єкта Зе Се У, щоб скоригувати по ньому ворожий авіаудар. У ході затримання у зловмисника вилучено мобільний телефон, з якого він намагався відправити агресору фото та геолокацію потенційної цілі.
Затриманий виявився уродженцем Росії і колишнім членом Партії регіонів.
Після деокупації Сумщини він був дистанційно завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності на території області. До уваги російської спецслужби екс-регіонал потрапив через власні дописи в одному з месенджерів, в якому вихваляв кремлівський режим. Слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.